До вашої уваги, як завжди, все як ви любите. Швидкий, легкий, ну це так, на мою думку, рецепт. От. Сьогодні готуємо фаршировані перці. Значить, робимо такий заміс, там із завчасно відварений рис, одна цибулинка, одна морквинка. І в мене десь там кілограм фаршу, ну і десь стакан пішло рису. Хто як любить, хто більше, хто менше. Перці, звичайно, були в магазині по акції, бо зараз зима, але в кого є заморожені, знаю, багато хто їх так морозить, можна теж приготувати. Це дуже швидко, поставив все в каструлю, відварив і готово. Тому користуйтеся. Значить, посолили, поперчили, робимо ще таку заправочку. У мене томатний сік, трошки водички, сметанки туди, в мене був йогурт, ну, в общем, все, що є, туди кидаємо. Ось, сіль, перець сюди також додаємо в заправку і ще додаю я орегано. Це в мене такий секретний інгредієнт. Я його люблю і додаю майже всюди. Ось, заливаємо нашу каструльку доверху, якщо заправки не хватило, додаємо водички. Варимо годинку, і наша страва готова.